Що таке демократія? Різні джерела кажуть нам, що демократія заснована на принципах волевиявлення більшості в поєднанні з правами особистості та меншин. Всі держави з демократичною системою управління, поважаючи волю більшості, несамовито захищають права меншості. Це вбачається справедливим. Але чи так працює демократія насправді? На виборах в одномандатному окрузі перемагає той кандидат, який набрав більше голосів, ніж його опоненти. І ми звикли думати, що він представляє інтереси більшості. Але давайте послухаємо слова заступника голови Ц В К Андрія Магери. Сейчас у нас в одномандатном округе может быть только один победитель, который, как правило, выигрывает с небольшим отрывом. За депутата могут проголосовать двенадцать-пятнадцать процентов избирателей, но он будет представлять интересы всего округа. Про що ж іде мова? А ось про що. Подивимось на результати виборів в парламент дві тисячі чотирнадцятого року на прикладі кількох різних за масштабами та розташуванням округів. Відповідно, в кращому випадку за результатами виборів дві тисячі чотирнадцятого року в окрузі, де за переможця нібито проголосувала переважна більшість громадян, інтереси більшості ніхто не захищає. За партійними списками ситуація трохи краща. Всі разом Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Опозиційний блок, Радикали та Батьківщина набрали дванадцять мільйонів двісті дев'ять тисяч голосів. Тобто у Верховній Раді представлені інтереси сімдесяти семи з половиною відсотків проголосувавших. А хто ж буде відстоювати інтереси двадцяти двох з половиною відсотків тих, хто проголосував за інші партії? А ніхто. В цілому ж у Верховній Раді представлено інтереси близько тридцяти чотирьох відсотків від загальної кількості виборців в Україні, або ж близько двадцяти восьми відсотків громадян України. Це їхня більшість при демократії. Це справедливість по-демократичному? Це байки. Країною рулять ті, кому більшість навіть не довіряє. І тут проблема не у фальсифікації, а у самій системі.
Навіть коли на виборах явка буде досягати до ста відсотків, переможці не набиратимуть математичної більшості. То що ж тоді робити? Як голосувати? А не голосувати взагалі. Замінити виборчу систему системою делегування. Щоб дізнатися більше про цю систему, підписуйтесь на канал та заходьте на сайт поступ крапка орг крапка ю а. Там багато цікавого про нову справедливу систему управління.